Офісі президента, точніше в приміщенні, де живе очільник Офісу президента Андрій Єрмак, тому що туди зранку в урядовий квартал прийшли, як в віршику, ми до вас в ранковий час, співробітники НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Подробиць не розкривають, але кореспондент Financial Times Крістофер Міллер каже, що слідчі дії відбуваються в межах справи, яка називається «Операція Мідас». І за даними «Дзеркала тижня», обшуки прямо проходять в приміщенні на Банковій, де живе Андрій Єрмак. І він це, до речі, підтвердив. Він сказав, що сприяє обшукам, він сприяє діям правоохоронців, і вже є його юрист, його адвокат на місці, він співпрацює, співпрацює зі слідчими. Як ви реагуєте на це? Я не знаю. Напишіть, будь ласка, у Вайбері, мій номер у Вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Але ем, е, компанія «Соціополіс» провела опитування і з'ясувала, що, виявляється, сімдесят відсотків з вас, сімдесят відсотків українців, виступають за відставку, за звільнення Андрія Єрмака. Розумієте? І що цікаво, невдоволення, воно чим далі, тим більше зростає. В листопаді підтримка його відставки підскочила ще, була шістдесят два, тепер е, сімдесят. І далі буде з кожним днем зростати. Позиції тих, що не хоче його звільнення, майже не змінилися. Це близько двадцяти двох відсотків опитаних. Ви дивіться, як все змінилося. Е, сімдесят три відсотки в дев'ятнадцятому році, ви знаєте, як проголосували на виборах, і зараз майже вже сімдесят три відсотки вимагають, ну, підтримують принаймні, відставку голови офісу тієї людини, за яку вони проголосували в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Причому не, ну, це абсолютно унікальна ситуація в історії України. Ніхто не вимагав, згадайте акцію «Кучму геть» в двохтисячних. Ніхто не, коли був, була, був скандал з плівками Мельниченка, касетний скандал, була акція «Кучму геть». Згадайте, був тоді головою адміністрації Кучма Віктор Медведчук, вже навіть люди, можливо, і забули про це, або хтось і не знає, дехто з наших глядачів. Е, був, не ви-, не вимагали відставки Медведчука, вимагали відставку Кучми. Потім при Ющенко. Навіть ніхто не пам'ятає, хто був очільником, здається, був секретаріат президента Ющенка. Люди не згадають навіть, був Балога такий. Він і депутатом був, і він, його навіть називали таким закарпатським великим магнатом, що там у нього з грошима, я не знаю. У мене тут був один підписник, який працював нібито помічником а, Балоги, ну, принаймні так каже. Так от, е, Коли були невдоволення роботою Ющенка, то на Ющенка кричали, не на Балогу. Так само потім було, вимагали відставки Януковича, ніхто не вимагав відставки Льовочкіна, який був головою його адміністрації. Згадайте, були? Ну ні, всі казали Янукович геть, банду геть. А при Порошенко, коли були історія з Свинарчуком, коли були, ніхто, хто пам'ятає, як звали голову адміністрації Порошенка? Хто назве з вас? Був такий Борис Ложкін. Я не знаю, чи він один, чи потім змінився, але був Борис Ложкін. От я це запам'ятав. Він і бізнесмен, і він, здається, у нього були якісь медіаактиви, які він потім продав. Ніхто ж не вимагав відставки Ложкіна.